Hallo, hallo, alle zusammen! Всім-всім мої вітання! І ми з вами будемо вивчати сьогодні дуже таку цікаву тему, яка називається Wechselpräpositionen. Це такі прийменники, які одночасно вимагають після себе вживання як давального відмінку, так і знахідного відмінку, в залежності від того, яке питання ми до них можемо поставити. Питання де, wo або ж питання wohin, куди. І оці питання будуть нам підказувати, з яким відмінком потрібно вживати всі ці прийменники, які німці називають Wechselpräpositionen, тобто прийменники, які змінюються. Це такі прийменники, які керують одночасно аж двома відмінками. І давайте з вами подивимося, що ж це за прийменники такі. Це прийменник auf, an, in, über, hinter, zwischen, unter, neben і vor. І, як бачите, допоможуть нам визначити, з яким відмінком вживати ці прийменники, два прості запитання. Запитання wo, де і запитання wohin, куди. І почнемо ми з вами з прийменника auf. Auf перекладається українською мовою як на. Тобто предмет, який знаходиться на горизонтальній поверхні. Зверніть увагу, прийменник auf зазвичай вживається тоді, коли ми хочемо сказати, що щось знаходиться на горизонтальній поверхні. От, наприклад, як книжка лежить на столі. І для прикладу, давайте з вами розглянемо дві такі ситуації. В першій ситуації я кладу книги на стіл, а в другій книги лежать на столі. І питання таке, як, з яким відмінком потрібно вживати прийменник auf? Auf ми з вами вивчили, означає на. Давайте з вами більш детально зараз це розглянемо. Коли в нас є певна дія, я беру і кладу книги на стіл. Я кладу книги куди? На стіл. Якщо в, в реченні з'являється оце запитання «куди» на стіл, і потім вже йде прийменник auf, то нам потрібно після цього прийменника іменник вживати знахідним відмінком з акузативом. Тобто був der Tisch, стіл в називному відмінку, а став den Tisch, auf den Tisch.
І як сказати «я кладу книги на стіл»? Ich lege die Bücher auf den Tisch. Тобто все просто. Головне орієнтуватися в мовленні і задавати собі запитання. Ми ж під час мовлення не задаємо запитання «я кладу книги куди? На стіл, а, тоді знахідний відмінок». Це все має проходити на автоматі, усно. Ми з вами учимось зараз, як це визначити, коли нам потрібний знахідний відмінок, а коли давальний відмінок. А коли ж давальний відмінок? А коли в реченні можна поставити запитання «де?». От книги лежать, де вони лежать? На столі. От тоді після «на» прийменника, після прийменника «auf» нам потрібно змінити іменник відповідно до його форми в давальному відмінку. Тобто був der Tisch, а став dem Tisch, auf dem Tisch. Die Bücher liegen auf dem Tisch. Книги лежать на столі. Бачите, як все цікаво? Тобто ці прийменники Wechselpräpositionen, вони такі змінні, вони дружать то з хлопчиками, то з дівчатками, то вправо, то вліво. І щоб зрозуміти, з яким відмінком вони будуть дружити, потрібно до речення, до іменника поставити запитання. Якщо там ставиться запитання «де», то це сто відсотків нам потрібно вживати іменник з давальним відмінком. А якщо в нас є питання «куди», куди, то це сто відсотків акузатив, знахідний відмінок. Після прийменника auf має йти іменник в знахідному відмінку. Ну що, їдемо далі. Прийменник an дуже схожий по значенню до прийменника auf, тому що перекладається однаково. Щось знаходиться десь на, на чомусь. Але зверніть увагу, auf ми вживаємо тоді прийменник, коли ми кажемо про положення предмету на горизонтальній поверхні. А an на означає, коли предмет знаходиться на вертикальній поверхні. От уявіть собі муху, яка літала, літала і сіла на стіну. От коли вона сіла на стіну, вона де? На стіні. То нам тут потрібний прийменник an, тому що муха контактує з стіною як контакт по вертикалі. Вона сіла на вертикальну поверхню. Тому ми кажемо an der Wand, на стіні. А якби муха сіла на стіл, а не на стіну, то вона б була auf dem Tisch, на столі.
І давайте з вами розглянемо дві ситуації. В першій ситуації чоловік вішає картину на стіну. Він що робить? Він робить певну дію і вішає картину куди? На стіну. Якщо в нас є запитання куди, wohin, то ми після прийменника вживаємо акузатив, знахідний відмінок. І виходить, що Der Mann hängt das Bild an die Wand. А коли ж картина висить на стіні, вона зафіксована, вона нікуди не рухається, ми її нікуди не несемо, то після прийменника an нам потрібно вживати вже давальний відмінок. А чому? А тому що тут є запитання де. Дивіться, картина висить де? Де вона висить? На стіні. Тому ми вживаємо після прийменника an давальний відмінок. Das Bild hängt an der Wand. І знову ж таки зверніть увагу, прийменник an – це на чомусь, коли йде контакт з вертикальною поверхнею. Картина висить на стіні. Муха сидить на стіні. Але коли б картина лежала на столі, то це було б auf, auf dem Tisch. Давайте подивимось ще раз з вами на різницю між цими двома дуже схожими за значенням прийменниками. Прийменник auf і прийменник an перекладаються однаково на, але auf ми вживаємо, коли ми кажемо про щось, що знаходиться на горизонтальній поверхні, а an про щось, що знаходиться на вертикальній поверхні. Або ж коли щось висить на стелі. Дивіться, як сказати на столі? Auf dem Tisch. А як сказати на стіні? An der Wand, тому що на вертикальній поверхні, на стіні. І крім того, німці ще вживають прийменник an, коли мова йде про щось, що знаходиться на стелі, an der Decke. Але на підлозі буде auf dem Boden. На даху буде auf dem Dach. На балконі буде auf dem Balkon. А біля вікна, у самого вікна, am Fenster. Тому що прийменник an може означати не тільки на, а ще й біля. Про це ми поговоримо трішечки пізніше. І крім того, коли ми хочемо сказати, що щось знаходиться в книжці на певній сторінці, коли мова йде про текст, то ми також вживаємо прийменник auf, auf der Seite, на сторінці.
Ну що, рухаємося далі. Прийменник neben. Neben – це означає поряд з чимось, біля чогось. І коли ми вживаємо прийменник neben, то ми маємо на увазі, що предмети знаходяться один від одного на певній відстані. Вони не зовсім поряд знаходяться, а вони відійшли трішки один від одного. І тоді ми можемо сказати, що вони neben, біля один одного. Давайте подивимося на прикладах. Коли ми вживаємо прийменник neben з знахідним відмінком, а коли з давальним відмінком. Знахідний відмінок з Wechselpräpositionen, з прийменниками, які змінюються в залежності від запитання де або куди, вживається тоді, коли є запитання wohin. Правда? От дивіться, чоловік ставить стілець куди? Wohin? Біля столу. Тому тут після прийменника neben нам потрібно вживати іменник з знахідним відмінком. Був der Tisch, а став den Tisch. Пам'ятаєте, як змінюється артикль в залежності від відмінку. І вийшло, що Der Mann stellt den Stuhl neben den Tisch. Чоловік ставить стілець біля столу. Куди він його ставить? Тому тут після прийменника neben ми вживаємо акузатив, знахідний відмінок. Коли ж в нас є питання де, наприклад, стілець біля столу, він стоїть собі біля столу, його ніхто нікуди не переносить. Стілець де? Біля столу. Тому ми тут вживаємо вже давальний відмінок після прийменника neben. Der Stuhl ist neben dem Tisch. Тому що є запитання де. А тепер давайте повернемося до нашого прийменника an, який може перекладатися як на вертикальній поверхні щось знаходиться, а також майже синонімічний до прийменника neben. Що an, що neben означає, може ще означати, як і біля чогось. Але коли ми вживаємо an, коли предмет чи особа знаходиться зовсім поряд біля чогось, тоді an. А коли на певній відстані, тоді ми кажемо neben. А перекладається і an, і neben однаково, біля чогось. Наприклад, подивіться на малюночок, там, де an написано прийменник. Дівчинка стоїть прямо біля самого вікна, прямо під вікном. Тоді ми кажемо am Fenster.
Коли дівчинка стоїть біля самих дверей, біля входу, ми кажемо am Eingang. Але коли дівчинка вже трішки відійшла від дверей, тоді вже ми скажемо neben dem Eingang. Біля входу вона стоїть, але ж не біля самого входу, а на певній відстані. Точно так само, якщо вже дівчинка відійшла трішки від вікна, то ми вже вживаємо прийменник neben біля, а не an. Зрозуміли, в чому різниця між цими двома прийменниками? Значення одне й те ж саме, але вживаються трішки по-різному. Наступний прийменник in. In означає в, в чомусь. І коли в нас є запитання wohin, куди, то ми вживаємо після прийменника in в акузатив, знахідний відмінок. Наприклад, ми йдемо куди? В кіно. І ми кажемо як? Wir gehen ins Kino. А чому ins Kino, а не in das Kino? Тому що в німецькій мові дуже часто прийменники зливаються з артиклями для зручності мовлення. І виходить такий прийменник ins. In das вийшло ins, in dem вийшло im. А дивіться, друга ситуація, ми вже сидимо в кіно, ми нікуди не рухаємося, ми прийшли, ми сіли і чекаємо фільму. Ми де? В кіно. Є запитання де, тому після прийменника in іменник буде йти в нас в давальному відмінку і вийде що? Wir sind im Kino. Ми в кіно. Über. Über означає над. Над чимось. Як ми скажемо, вона вішає полицю над ліжком. Вона вішає, це вже нам підказує, що тут є певна дія. І вона вішає полицю куди? Над ліжком. Тому сто відсотків після прийменника над нам потрібно вживати який відмінок? Правильно, знахідний відмінок. Тому що є запитання куди і є певна дія. Sie hängt das Regal über das Bett. Вона вішає полицю куди? Над ліжком. Тому після прийменника über ми вживаємо іменник з знахідним відмінком.
А коли ж в нас полиця на місці, вона над ліжком знаходиться, ми її не рухаємо туди-сюди, то полиця де? Над ліжком. Якщо в нас є питання де, то після прийменника über буде вживатись іменник з давальним відмінком. І ми скажемо, як полиця над ліжком? Das Regal ist über dem Bett. Unter означає під, під чимось. Наприклад, кішка стрибає під стіл. Стало їй скучно, вона вирішила трішки погратися. Як ми це скажемо? Якщо кішка щось робить, вона стрибає, а стрибає вона куди? Під стіл. Значить, після прийменника під, unter, ми вживаємо іменник з знахідним відмінком, з акузативом. Die Katze springt unter den Tisch. А коли ж кішка вже під столом, вона лягла і спить, нікуди не рухається. Кішка де? Під столом. Є запитання де, то ми після прийменника unter вживаємо давальний відмінок. Die Katze ist unter dem Tisch. Zwischen. Zwischen означає між, між чимось. Якщо вони ставлять диван куди між кріслами, то після прийменника zwischen, між, ми вживаємо іменник з знахідним відмінком, з акузативом. Sie stellen das Sofa zwischen die Sessel. Вони ставлять диван між кріслами. Куди? А коли ж в нас диван вже стоїть між кріслами, він стоїть де? Між кріслами. То ми після прийменника zwischen вживаємо давальний відмінок. Das Sofa steht zwischen den Sesseln. Vor означає перед, перед чимось. Чоловік саджає дерево перед будинком. Чоловік саджає дерево куди? Перед будинком. І зверніть увагу, є рух, він робить щось, він саджає. Тому після прийменника vor ми вживаємо акузатив, знахідний відмінок. І кажемо Der Mann pflanzt den Baum vor das Haus.
А коли ж дерево росте, стоїть перед будинком, ми його не рухаємо, те дерево, нічого з ним не робимо. Воно стабільно стоїть на місці. То ми вживаємо вже після прийменника vor давальний відмінок. Тому що є запитання де, і немає ніякої дії, ніякого руху немає. Der Baum ist vor dem Haus. Дерево перед будинком. Hinter означає за чимось. Як сказати, ми йдемо куди? За наш будинок. Є запитання куди, тому ми як скажемо? Wir gehen hinter unser Haus. Після прийменника hinter ми будемо вживати акузатив, знахідний відмінок. А коли ж дерево за будинком, руху ніякого нема, все стабільно, дерево росте за будинком, є запитання де, дерево де за будинком, то після прийменника hinter ми вживаємо давальний відмінок. Der Baum ist hinter dem Haus. Я думаю, ви зрозуміли, коли використовувати ці прийменники з давальним відмінком, а коли з знахідним. Сьогодні ми з вами вивчили наступні прийменники. Auf, на, über, над, unter, під, vor, перед, hinter, за, neben, біля, an, на або біля, zwischen, між, in, в. Ці прийменники в німецькій мові називаються Wechselpräpositionen. Це змінні такі прийменники, які одночасно керують двома відмінками. Тобто після них може вживатися або знахідний відмінок перед іменником, або давальний відмінок, в залежності від того, на яке запитання відповідають ці прийменники. Коли в нас є запитання «куди», «wohin», то після цих прийменників ми будемо вживати іменник з знахідним відмінком. А коли ж в нас є запитання «wo», «де», то після цих прийменників з іменниками ми будемо вживати давальний відмінок. Значення залишиться те ж саме. Єдине, що міняється, це тільки відмінок. Дякую вам за урок. Danke schön. Alles Gute. Всього вам найкращого. Bis bald. До нових зустрічей. Tschüss, tschüss.